Вітаю всіх, хто стежить за життям Хмельниччини разом із Першим Подільським. Про важливе за цю добу розповімо просто зараз. Розпочинаємо. На Хмельниччині, як і по всій Україні, встановлюють термінові кнопки виклику поліції. Нині в обласному центрі таких розмістили 3, загалом у регіоні – 10. Місця для розташування тривожних кнопок обирали за моніторингом безпекової ситуації. Як це працює, розкажуть наші журналісти.
Будуть допоміжними, якщо телефону під руками немає. Нещодавно у Хмельницькому встановили тривожні кнопки виклику правоохоронців. Засоби з'явились в громадських місцях обласного центру у рамках соціального проекту Департаменту поліції охорони задля попередження злочинності.
Кнопка передбачає розміщення в визначених місцях. В Хмельницькому їх є три. В разі потреби будь-який громадянин може нажати кнопку виклику поліції. У нас є Ватутіна 28, Прибузька 14 та Чорновола 41.
Засоби сповіщення миттєво передаватимуть сигнал оператору. І вже за лічені хвилини найближчий патруль поліції охорони прибуде на місце виклику. Кнопка працює цілодобово, має відеофіксацію та обладнана акумулятором. Тому скористатись нею можна буде навіть під час відключень електроенергії.
Ну, по Хмельницькому був один виклик дієвий. Порушення були, такі, скажімо так, суттєво несуттєві, була бійка. Небайдужі громадяни побачили та й нажали кнопочку.
Хмельничани також вбачають доцільність у встановленні термінових кнопок виклику поліції і додають, таких має бути більше.
Потрібно. Потрібно, щоб люди могли звернутися за допомогою, всякі випадки бувають в житті.
Кожна людина, яка йде по вулиці, якщо навіть бачить, що щось трапилося, вона повинна підійти, нажати тривожну кнопку, щоб могла виїхати поліція і скористатися цим.
Ви вважаєте, їх більше повинно бути?
Так. Я б їх везде поставила.
Краще їх би не потрібно було. Але взагалі я вважаю, це доречна справа. Більша кількість також потрібна. На кожному районі по пару кнопок.
Втім, правоохоронці попереджають, за хибний виклик передбачено адміністративне покарання. Надалі тривожні кнопки встановлюватимуть і у інших мікрорайонах міста. Окрім обласного центру, на Хмельниччині уже функціонує 7 тривожних кнопок. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Упродовж минулого тижня з 3 по 9 квітня на території Хмельниччини фахівці спостерігали зниження рівня захворюваності на COVID-19. Водночас недуга забрала 24 життя краян. З метою профілактики захворювання на коронавірус продовжується процес імунізації населення. Загалом в області зроблено більше мільйона щеплень від COVID-19.
На Хмельниччині лікарку підозрюють у неналежному виконанні професійних обов'язків, що спричинило смерть двох дітей. Біда сталася більше як 2 роки тому. Сім'я хмельничан відчула себе зле та викликали швидку. Лікарка не в повній мірі провела обстеження та встановила хворим хибний діагноз. Як виявилося пізніше, діти отруїлися чадним газом. Коли швидка приїхала вдруге, 4-річний хлопчик вже не дихав. Його 9-річний брат помер через 2 дні в реанімації. Жінці загрожує покарання у виді обмеження волі на строк до 5 років або до 3 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Команда експертів відділу інфекційного контролю та антимікробної резистентності Центру громадського здоров'я МОЗ України відвідали Хмельницький із менторською допомогою. Окрім методичних рекомендацій, обговорили питання проведення епідеміологічного нагляду. Фахівці ЦГЗ підкреслили, якщо стаціонарний заклад охорони здоров'я не має змоги проводити дослідження зразків біологічного матеріалу, це має взяти на себе бактеріологічна лабораторія державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У Шепетівці відбулася непересічна подія. Запрацювала інклюзивна кав'ярня «Sunny Coffee». Це перший подібний заклад на Хмельниччині, де працюватимуть люди із ментальними порушеннями. Побували на відкритті і наші колеги.
Сані Кофе офіційно оголошується відкритим. Запрошуємо усіх.
2 роки у проєкті «Сходинки успіху» передували досить перспективній та й вкрай необхідній справі, яка не лише розширює можливість сонячних дітей Шепетівки, а й виконує надважливу соціальну функцію – інтеграцію в суспільство. Так запрацювала соціальна кав'ярня.
Вони проходили соціальну таку реабілітацію, плюс вони готували їсти, вчилися готувати їсти, накривали на стіл, самі пригощали друг друга.
Люди з ментальними порушеннями завжди залишаються безпосередніми та щирими, сприймаючи світ з широко відкритою душею. Сонячні діти завжди потребують захисту і підтримки. Робочі місця для них ще дотепер в Україні – це швидше виняток, аніж правило. Ось чому кав'ярня «Сані Кофі» є надзвичайно важливим прогресивним кроком і не лише для Шепетівки.
В кав'ярні в нас буде зараз працювати один сонячний бариста, і група «Сходинки успіху» буде отримувати послуги соціально-побутової адаптації в вигляді майстер-класів, занять, тренінгів.
Згідно з грантовою програмою від «Є робота», ініційованою урядом в рамках проекту «Власна справа», засновники цього кафе отримали 250 тисяч гривень на закупівлю обладнання. Підтримала фінансово і місцева влада, виділивши ділянку в центрі Шепетівки.
Влад – один з двох обов'язкових працевлаштованих у цьому кафе, що відкрилося грантовими коштами. Повернення ж позики передбачено впродовж 3 років у вигляді сплачених податків та зборів.
Бізнес – це не лише про працевлаштування, про сплату податків, а це і про благородні ініціативи соціальні, такі як ця кав'ярня.
Восьмеро сонячних шепетівчан уже з нетерпінням чекають і свого першого робочого дня, захопливо знайомлячись зі ще одним місцем соціальної адаптації.
Ми приїхали на свято кафе. От. Я теж хочу тут робити, кулінарити, я теж хочу бути поваром так само.
Впродовж кількох годин двері кав'ярні неможливо було зачинити. Друзі невпинним потоком йшли вітати щиросердну ініціативу.
Сьогодні ці сонячні люди в той час, коли, можливо, під час війни хтось дозволяє собі скніти, жалітися, що вигоряє, що немає за що триматися. А вони сьогодні показали нам приклад, як жити, як бути успішними, навіть тоді, коли виклик, навіть тоді, коли біда.
У ці дні в кав'ярні не буде фіксованої ціни. Покупці сплачуватимуть за напої стільки, наскільки їм сподобалося у закладі.
І ми всі запрошуємо сюди всіх, і щоб було все добре. І нашим людям.
Християни західного обряду цієї неділі відсвяткували Великдень і, відповідно, завершили Великий піст. А православні віряни ще тиждень будуть обмежувати себе у їжі та веселощах. Чи дотримувалися хмельничани посту цьогоріч та який вкладали сенс у цей процес? Дивіться далі.
Чи дотримувались ви цьогоріч посту та чи знаєте, який вкладається у це сенс?
<laughs> Посту дотримуюся, все время його дотримуюсь, бо в нас нема така пенсія, що нема за що купити м'ясо.
Не дотримувались, тому що багато працюю, не маю часу на дотримання посту, це по-перше. По-друге, сенс вкладається тоді, коли людина здорова і нема таких стресів, як зараз у нас.
Не такі зараз, як піст, там ми розмежовуємо там скоромна їжа, не скоромна. Раніше було трішки по-інакшому. Люди віддавали частину їжі тим, хто більше в цьому мав потребу, і ділилися. Таким чином економили собі на їжі, але давали комусь. Тобто в основі посту було милосердя до інших людей.
Ні, не дотримувався.
А чи знаєте, який сенс вкладається?
Ну, теоретично знаю, але ну, не постив.
В моєму розумінні піст, якби це більше якби не то, що зовсім не їсти, да, а це більше якби концентрація на тому, ну, якби, що ви хочете змінити, що ви хочете покращити для себе. Тобто, наприклад, це якщо, ну, говорити про Пасху, то це більше концентрація на Бозі, на Біблії, на його слові. Ось, і, ну, якби їсти, звісно, потрібно. Це, ну, якби немає в цьому ніякої проблеми.
Не дотримувався.
А чому?
Не знаю, я тим якось не цей.
Не сторонник того.
Такий час нелегкий, потрібно також очищувати свою душу, тіло і дотримуватись. Але це стосується для здорових людей. Я вважаю, що вагітним і важкохворим чи літнім людям бажано це не робити.
Ні, не дотримувалась. Я живу так, як живу, я переселенка. Те, що є, то в мене є все.
Чи дотримувались ви цьогоріч посту та чи знаєте, який вкладається у цьому сенс?
Трохи, да, трохи.
На Хмельниччині завершили оновлення ще одного житлового комплексу для ВПО. У Зінькові Кам'янець-Подільської громади облаштували кімнати у гуртожитку завдяки ефективній співпраці з громадською організацією «Металаб» та міжнародними донорськими організаціями. Загалом вдалося залучити понад 70 тисяч євро. 64 кімнати з усіма зручностями та меблями, кухні та соціальні простори вже готові прийняти переселенців. Окрім того, планується відкриття продовольчого магазину та кабінету сімейного лікаря, а також забезпечення жителів навчальними та психологічними програмами. Квадрокоптери для ЗСУ. Днями працівники транспортного цеху ХАЕС придбали та передали розвідувальний дрон колезі, котрий проходить військову службу. Такий коптер захисники використовують для виконання різних завдань – коригування артилерії або ж із метою розвідки, щоб передати дані про наступ ворога, пошук цілей, аби наші бійці мали можливість укріпити свої позиції та запобігти просуванню ворога. У Старокостянтинові діти вже понад рік волонтерять на підтримку ЗСУ. На тамтешньому ринку продають товари ручної роботи, прикраси та випічку. Зібрані кошти передають громадській організації, учасники якої закуповують для військових необхідну амуніцію та техніку.
Волонтери з вулиці Свободи – так називають юних активістів жителі Старокостянтинова. Діти щовихідних на місцевому ринку продають вироби ручної роботи, випічку, трав'яні чаї.
Купуйте в нас, слава Україні!
Волонтери та діти розпочали рік тому. Тоді створювали імпровізовані блокпости і збирали кошти. Зараз свою діяльність розширили.
Вирішили реалізовувати випічку, реалізовувати хендмейд. Все, як то кажуть, діти роблять, а що не діти, все за допомогою наших батьків.
Кожен робить свій внесок. Наймолодші стали помічниками батьків, старші виготовляють прикраси та випікають смаколики.
Я допомагав мамі місити тісто і також посипав паски. У мене дідусь на передовій.
Я робила із фомірана зайчиків.
Ми зібрали 20 тисяч, а інші кошти на даний момент майже 46 тисяч ми зібрали вже
торгування.
Кошти від продажу передають місцеві громадські організації, учасники АТО міста Старокостянтинова. Вони забезпечують війська тепловізорами, автівками та амуніцією.
Звісно, ми б нічого цього не могли зробити і не допомогти, якби не наші гарні українці і не наші найкращі українські дітки. От. Саме сьогодні ми знаходимося на цьому майданчику, де найпотужніша наша дитяча волонтерська команда з вулиці Свободи, які започаткували в Старокостянтинові такий гарний дитячий рух. Це називався блокпост «Зупинись на підтримку Збройних сил України».
Допомагати війську юні волонтери продовжать й надалі. Підтримати дітей можна щосуботи та неділі на тамтешньому базарчику. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
І до новин спорту. Днями у столиці кам'янецький футбольний клуб «Епіцентр» зіграв свій перший офіційний поєдинок після зимової перерви. Суперником наших земляків у чемпіонській групі стала команда-лідер турнірної таблиці «Київська Оболонь». За перебігом гри стежили наші кореспонденти.
Домашній поєдинок на виїзді. Футбольний клуб «Епіцентр» зіграв перший матч у чемпіонській групі проти київської «Оболоні». Гра мала відбутися у Кам'янці-Подільському, але через погодні умови місце зустрічі змінили.
Центр, професіональна футбольна ліга та титульний спонсор «Епіцентр», який гратиме у синій формі.
На думку тренера кам'янчан, це вплинуло на підготовку команди.
Приймрощук Степан, шостий Чепалюк.
Ми дуже хотіли зіграти в Кам'янець-Подільському. Тут за 2 дні чи за 3 дні до гри вже, ну що нас вимушено було, тут засипало снігом. Ми готувалися, там 2 дні нас випало з підготовки, тому що все засипано. Прийшлось терміново їхати в Київ.
О 14:30 на футбольному стадіоні у Києві пролунав свисток про початок матчу.
Тож, розпочався в нас поєдинок. Футболісти Оболоні зараз м'ячем.
«Оболонь» відразу ж почала тиснути і вже на третій хвилині гри відкрила рахунок в матчі, але гол не зарахували через положення поза грою.
Вривається в штрафний майданчик, відпасовує, що там положення поза грою. Так, офсайд фіксують, проводить гру на Ляшенка.
Далі багато боротьби в центрі поля. Наступний гольовий момент стався аж на 35-й хвилині поєдинку.
Вривається в штрафний майданчик, проходить там на Жмурка, опиняється на своїй
Суддя призначив 11-метровий удар у ворота «Епіцентра».
І зараз дуель Жмурка проти Слободяна. Розбігається Олег Слободян і що? І Жмурко рятує свою команду. Пілюк.
Після незабитого пенальті перший тайм команди дограли майже без моментів та пішли на перерву із рахунком 0-0.
Його зараз чітко віддати передачу на від Мироняка.
Друга половина гри видалась багатшою на гольові епізоди.
І під 20 метрів вийшов Кристін.
На початку тайму домінувала «Оболонь», але все перевернулося на 57-й хвилині матчу.
Владислав зараз Костянтин виграє цю дуель і не ой, Гірний власного зоні.
Після жорсткого фолу гравець команди із Києва отримав червону картку, яка в подальшому вплинула на підсумковий результат.
Команди «Епіцентр» Ярослав Буряк вже центр немає.
Емоціональний фон, он такий зашкалений зараз. Хлопців, как би, звісно, ну, жалко, скільки труда, скільки емоцій віддали на полі, грають десятером. Ну, це футбол.
У більшості кам'янчани перехопили ініціативу в матчі і до його закінчення мали мінімум 4 моменти, які могли б закінчитися взяттям воріт.
Кристін майданчик. Буде стріляти чи пробивати. Прострілює тут що, гол? Ні. Барбоза влучив Гірного.
Але гравці «Оболоні» відбилися і врешті гра закінчилася нічиєю.
Гірного непогана передача, Гірний приймає, пробиває. І що?
З одної сторони, ми десь здобули очко, потім так Ну, вилучення футболіста десь могли і забити. Ну, я думаю, що справедливий результат сьогоднішнього матчу, абсолютно точно нічия.
Тепер же футбольний клуб «Епіцентр» має у своєму активі 9 очок та посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці.
Це трошки згодом. Зараз в складах, що Мороз вже пішов з поля. Бежанар зміщується, буде пробивати Пропалів.
Наступний поєдинок команда із Хмельниччини проведе 15 квітня на виїзді проти черкаського ЛНЗ.
Пробиває Федорівський, який сейв на все з рахунком 0-0.
Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Спонсором змагань.
Зичимо перемог нашим землякам та до зустрічі, шановні глядачі, у наступному інформаційному підсумку. Побачимось на Першому Подільському.